Тані не щастило в особистому житті. Заміж вона вийшла одразу після школи у 18 років і по великому коханню. Андрій був на 2 роки старший за неї і вже працював, коли вони одружилися. Через рік народився син. Таня навіть не хотіла згадувати той час. Так було важко. Синок до року ріс дуже неспокійним, Таня з ним ночей не спала. Поколихає, мовчить малюк, а вона опустить голову на руки і засинає. А Андрій став дратівливим, незадоволеним, що йому нормально відпочити після роботи не дають. Ночами доводиться постійно прокидатися від плачу. Він почав часто затримуватись після роботи, щоб відпочити від дому, посидіти із друзями. У сім'ї почалися сварки. Таня вже не витримувала, а від Андрія допомоги не було жодної. «Я що, не можу зустрітися з друзями, посидіти?» – відповідав він Тані у відповідь на її претензії. І одного разу вона не витримала, взяла сина і поїхала до батьків. Незабаром вони розлучилися. Андрій зітхнув вільно. Ніхто тепер не чіплявся до нього із питаннями, де був, що робив, і грошей ніхто не просив. Все можна було витрачати, як йому заманеться. А Таня вступила до інституту. Добре рідні допомагали з дитиною. Вона мріяла стати дизайнером. Були в неї зустрічі з хлопцями, але якісь швидкоплинні, короткочасні. Вона боялася думати про серйозні стосунки. Вона була не готова до них після розлучення. Закінчивши інститут, вона влаштувалася за спеціальністю і з задоволенням займалася улюбленою роботою. А потім вона зустріла Сашка. Він був приїжджий. Родом із маленького села він мріяв про велике місто, про перспективи, що відкриваються тут перед будь-якою людиною. Тому й перебрався сюди. Добрий і уважний Сашко був гарний, високого зросту, приємної зовнішності. «Це моя доля», – вирішила Таня. Її батькам він також сподобався. Сашко із задоволенням грався із сином Тані. Хлопчикові було вже 6 років, і він тягнувся до молодого чоловіка. Таня з Сашком одружилися. Вони жили у квартирі, яку батьки Тані свого часу допомогли їй купити. Спочатку перші кілька років у молодих все було чудово. Дітей у них поки що не було, Сашко не хотів. «Рано нам про дітей думати, треба встати на ноги», – казав він Тані. А вона й не заперечувала. У неї підростав синочок.
Через якийсь час Таня звернула увагу, що Сашку постійно дзвонять якісь дівчата. Він брав слухавку і виходив із кімнати, щоб поговорити. Він почав часто їздити кудись у незрозумілих справах. Вона вирішила поговорити з Сашком відверто. Розмова склалася непростою для обох. Виявляється, у них не співпадають життєві інтереси. Сашку потрібно багато грошей, причому не у віддаленому майбутньому, а сьогодні і зараз. І де їх взяти, як заробити, він для себе вже вирішив. Таню це не влаштовувало, і вони розлучились. Минали дні, летіли тижні. Таня працювала, син навчався у 6 класі. Про жодні нові стосунки вона не думала. Годі з мене, вирішила вона, живу собі спокійно та й добре. Проте недарма у народі кажуть, ніколи не знаєш, де знайдеш і де втратиш. Якось Таня йшла до торгового центру. Потрібно було щось купити з продуктів. Біля входу стояла бабуся. В одній руці вона тримала мисочку, а в іншій картонку, на якій було написано «Допоможіть». Вона стояла така маленька і самотня, а людський потік безперервно йшов повз неї. Люди входили та виходили з магазину, не звертаючи на бабусю жодної уваги. Чомусь Таня не сумнівалася, що старенькій дійсно потрібна допомога. Занадто нещасною вона виглядала. Таня зайшла до магазину, накупила різних продуктів та повернулася до бабусі. «Візьміть, це вам». Вона поставила важкий пакет на землю поряд із бабусею. Таня не встигла й кроку зробити, як до старенької підійшов молодик, поклав гроші і теж вручив пакет з продуктами. «Дякую, рідні, бережи вас Господь», – тремтячим від сліз голосом відповіла та. «Я буду за вас молитися». Молоді люди глянули один на одного, розвернулися і пішли. Як виявилося, в один бік. Спочатку вони йшли мовчки, потім розговорилися, говорили про все на світі. Їм було легко та вільно один із одним. Обом здавалося, що вони 100 років знайомі. Потім вони обмінялися телефонами і не даремно. Зараз у Максима і Тані підростає донька, якій скоро буде 3 роки. Така смішна крихітка, яка дуже любить танцювати. Старший син Тані вже навчається у випускному класі, і з Максимом вони стали друзями. Живе в одному з міст нашої країни звичайна сім'я. І у цій сім'ї живе справжнє щастя.